Стівен Кінг колись писав: кошмари існують поза логікою, і пояснення не приносять жодного задоволення. Вони суперечать поезії страху. У жахастиках жертва постійно запитує «чому?», але пояснення не може бути і не повинно бути. Нерозгадана таємниця залишається з нами найдовше, і саме її ми зрештою запам'ятовуємо. Мене звати Alan Wake, я письменник. Саме так починається захоплива розповідь про спокуту провини та пізнання, що за темрявою щось таке існує. А мене звуть Даніїл Fubdies, або ж Даніїл Лук'яненко. І сьогодні я спробую на своєму столі з монтажними ножицями та друкарською машинкою розібратись з відеогрою, що подарувала мені незабутні враження та певним чином натхнення для написання цього відеоесе. А потім спробую у роздуми про те, яка філософія у грі і як це пов'язано з Гегелем, чи як там його. Чоловік років 30, їдучи в машині, випадково збиває якусь людину. Вийшовши та подивившись на вулиці, чи все з людиною гаразд, помічає, що після моментальної смерті та вимкнення фар нікого на асфальті нема. Через деякий час, повернувши голову, чоловік бачить, що той, хто був щойно мертвий, знову стоїть і дивиться на нього, але вже з сокирою у руці, яку він запускає в головного героя. Від чого Алан, як звуть нашого головного героя, в спробах втекти опиняється у будинку, що теж не сильно радісно налаштований на його тут знаходження. Ззовні удари сокирою, дошки тріщать, світло мерехтить, будинок ніби починає зсуватись у темряву. Алан тікає через задні двері і рухається далі в бік маяка. Подалі чує свій голос, наче в голові, наче хтось читає текст, який він написав, бачучи перед собою невідоме світло, що рухається в повітрі. Паралельно з цим агресивні темні силуети, що колись були людьми, з'являються з темряви. Той, хто щойно збив, біжить. Світло єдине, що зупиняє темряву. Він нарешті дістається до маяка. Тіні вибиває двері, фігура з сокирою заходить всередину. Все навколо темніше, наче світло вимикають по колу. Алан притиснутий на підлозі. Тінь підлітає ближче, і в момент і все темніше. Все зникає. Від такого сну він, письменник, в якого кожна книжка бестселер, прокидається. В нього є прекрасна дружина Еліс, що працює фотографом і допомагає йому у творчості, будучи його музою. Але не все так райдужно в нашого сімейного подружжя. Зараз в них певна криза, та й Алан зараз у застої з написанням наступного роману. Для вирішення цих проблем вони відправляються у далеке містечко Брайт Фоллс, штат Вашингтон. Але так здається, що замість спокою отримують щось дещо інше. Після зустрічі з дивною жінкою в чорному Еліс зникає, і озеро, біля якого вони оселилися, поглинає її. А дім, де вони хотіли провести час, зникає, так ніби його тут ніколи й не було.
Наступні події стаються так. Уейк прокидається через тиждень, не пам'ятаючи, що сталося, і знаходить сторінки рукопису, який, здається, написав він. Проблема у тому, що він цього не пам'ятає, і все, що там написано, починає збуватися в реальному світі. Темрява вривається в життя міста. Вона вселяється у людей, речі, у саме повітря. Місцеві мешканці стають одержимими, а єдиною зброєю проти них, як нам стає зрозуміло, стає світло. І з ліхтариком у руці Уейк вирушає в глибини нічного кошмару, щоб знайти Еліс і зрозуміти, хто він насправді. Але є й ті, хто пройшов цей шлях. Томас Зейн, поет, який жив у Брайт Фолз десятки років тому. Він також писав історії і також втратив кохану. Але він зрозумів щось, чого Вейк ще не знає. Кожен твір має ціну. Зейн залишив після себе послання, відголоски тіні самого себе, як маяки для того, хто прийде слідом. Є леді Темряви, загадкова постать у чорному, що колись була редакторкою Зейна, а потім вона стала його натхненням і його прокляттям. Вона втілення тієї самої сили, що стоїть за створенням історії, сили, яка годується страхом і болем митця. Вона шепоче в темряві, підштовхуючи авторів писати, бо кожне слово робить її сильнішою. І так, на цьому моменті я зупинюся із звичайною розповіддю сюжету і зроблю момент, про який я говорив на початку, а саме філософствування на тему, бо сюжет цієї гри ви можете послухати і на інших YouTube каналах, або саме ознайомитися, пройшовши гру. І так, зараз буде далі душно. Відкривайте квартирку. Якщо подивитися на все те, що відбувається з Аланом, це трішки більше, ніж історія про письменника, що отримав творчу імпотенцію, а історія про людину, що шукає себе після того, як реальність розсипалась на шматки. В цьому виді мистецтва гарно показують і інтерпретують гегелівську концепцію викладеної феноменології духу, що істина самосвідомості, тобто усвідомлення себе як незалежного «я», не може виникнути у самотньої свідомості, яка має справу лише з природними об'єктами. Вона вимагає визнання з боку іншої самосвідомості. Коли дві свідомості зустрічаються, кожна хоче довести свою окремість і силу, намагаючись підпорядкувати іншу. Ця боротьба за визнання – своєрідна сутичка, у якій одна сторона стає зрештою підлеглою, а іншою – панівною. Мені здається, це і є головна ідея Alan Wake. Себе ми можемо пізнати через боротьбу з чимось, що відбувається всередині нас. До прикладу, візьмемо панічні атаки, що можуть виникнути під час публічних виступів, що в мене, наприклад, було неодноразово. І якби щоразу це новий досвід, бо ти не знаєш, що буде цього разу. І згадуючи це, можна сказати, що в грі є схожі моменти. В третьому розділі розуміє, що насправді викрадач Еліс, який був заявлений, насправді маленький чоловічок, а насправді щось інше керує його життям. І виходить, що через це все герой змінюється, незважаючи ні на що, і що може когось підштовхнути на думку філософів-екзистенціоналістів. Бляха. <clears throat> Екзистенціалістів.
Які говорили про страх, абсурд і вибір. В есе Камю «Міф про Сізіфа» є така думка: навіть коли світ здається безглуздим, герой усе одно продовжує діяти. Що наш письменник і робить, йде вперед, навіть не знаючи, де закінчується вигадка і де починається реальність. Є момент, який для мене особисто став ключовим, коли Алан усвідомлює, що його текст набуває силу лише тоді, коли він приймає його наслідки, а саме під кінець гри у розділі «The Clicker». Це нагадує думку Гегеля про єдність автора і творіння, що дух не може існувати окремо від того, що він створює, і саме через цей зв'язок людина починає розуміти, хто вона є. В свою чергу я можу сказати, що весь сюжет наводить на думку у тому, що творчість – це не лише дар, а й відповідальність. Коли митець створює, він запускає у світ щось, що починає жити власним життям. До прикладу, візьмемо книгу Чака Паланіка «Бійцівський клуб» та одноіменний фільм. Під час промо-роману автор наголошував, що це все вигадка і не треба нічого робити подібного в житті, це небезпечно. Та й в книгі самої це дуже тонко, але проглядається все-таки. На що деякі фанати після прочитання та перегляду фільму почали створювати підпільні бійцівські клуби, за що автора неодноразово проклинали і посилали до біса. І якщо комусь цікаво, на цю тему є декілька статей про появу джентльменського бійцівського клубу у Мейлонд Парку, Каліфорнія, членами якого були працівники технологічної індустрії, та другорядний вплив на появу екстремістських груп та філософію альтернативних правих або активних клубів, які використовують бійцівське мистецтво. Тож з упевненістю можна сказати, що це яскравий приклад того самого ефекту бумеранга, коли твір повертається до самого творця зміненим чужим сприйняттям. І так, це теж філософська тема, на яку можна дискутувати. Під час написання цього тексту я зрозумів, що все це можна охарактеризувати як
Тонко, тонко. Знаєте, це витончено. Так. Не кожен зрозуміє, про що я кажу.
Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.